Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім справам з тринадцятого по шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом і, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. тринадцятого та чотирнадцятого вересня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки, причому чотирнадцятого вересня буде перехід місяця з третьої у четверту фазу. У Близнюках, у спадаючому місяці не сіємо нічого і розсаду теж не турбуємо. Для квітів актуальний збір насіння, можна копати цибулини тих квітів, які вже відквіли, відцвіли, і вже пора дозріли цибулини, будь ласка, викопуйте. Можна проводити зелені операції, причому тринадцятого повний день, повна доба, а чотирнадцятого до двадцятої години вечора. І проводьте захисні різні обробки рослин від шкідників та хвороб. Кімнатні рослини теж актуальні зелені операції, захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення не плануємо на тринадцяте-чотирнадцяте, це знак стихії повітря. Рослини в цей час дихають. В саду посадка полуниці у нас тринадцятого і зелені операції, а ось уже в перехід місяця з третьої у четверту фазу чотирнадцятого тільки зелені операції до двадцятої години вечора. Зелені операції на будь-яких рослинах проводимо тринадцятого, чотирнадцятого до двадцятої вечора. Збираємо врожай, робимо заготівлі тринадцятого, чотирнадцятого до двадцятої години вечора. Квашення капусти і овочів не плануємо, не проводимо. Можна робити настоянки та збирати лікарські рослини тринадцятого, чотирнадцятого ні. Риболовля в знаці Близнюки не дуже успішна, тому ми не плануємо її. Кімнатні овочі потребують зелених операцій та захисту від шкідників та хвороб. п'ятнадцяте та шістнадцяте, четверта фаза. Тут уже енергії з космоса майже немає. І тут тільки можна сіяти насіння коренеплодових овочів. І в нас знак рак, тому можна посіяти в теплиці насіння редиски та дайкону. Вибирайте дайкон, дуже ранні сорти, і ще можна в теплиці отримати гарний врожай цих культур. Можна працювати з розсадою і овочів, і квітів. Для квітів актуальні п'ятнадцятого-шістнадцятого поливи підживлення рослин органічними добривами. Для кімнатних рослин поливи та підживлення органічними добривами можна проводити пересадку кімнатних рослин. До речі, якщо у вас ще є розсада квітів, то можете теж її висаджувати. Поливи можна проводити, вони будуть ефективними, як і підживлення ефективні, але органічними добривами. В саду Продовжуємо посадку полуниці п'ятнадцятого шістнадцятого і проводимо поливи та підживлення органічними добривами. Але ці органічні добрива повинні містити калій та магній і кремній. Зелені операції не плануємо і не проводимо також ні червоні для збору врожаю, для заготівель, для квашення капусти, для настоянок та збору лікарських рослин. Ні. Знак стихії води. А от риболовля в знаці рак буде гарна. Кімнатні овочі потребують поливів та підживлення органічними добривами ці два дні. І були питання щодо посадки розсади. Будь ласка, висаджуйте розсаду своїх овочів у великій ємності і вирощуйте далі овочі. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з тринадцятого по шістнадцяте вересня двадцять п'ятого року. Нагадаю, що ми знаходимося зараз в коридорі затемнень, важкий період, спадаючий місяць. Тут ніяких справ, нових проєктів, нічого не розпочинаємо. Дуже складний період, краще цього не робити, інакше будуть просто загублені і гроші, і здоров'я, і настрій, і ресурси інші. Купувати дорогі речі теж на цей час краще не планувати і не проводити. Тільки те, що поточне треба, то купуємо. Ну, а тепер в будинок підемо, тому що вже у багатьох областях, регіонах досить прохолодно. тринадцятого чотирнадцятого груба камін, тут не повинно бути ніяких проблем, норма. Що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів, фарбування волосся органічними фарбами, тринадцятого плануємо і проводимо, чотирнадцятого ні. Мити волосся можна тринадцятого чотирнадцятого, але сауну не плануємо, не проводимо, маски не працюють тринадцятого чотирнадцятого, а очищення шкіри можна проводити і треба, у нас цикл продовжується без перерви. Очищення організму не проводимо, рукоділлям не займаємося. Для тіста в знаці стихії повітря близнюки необхідно трохи більше рідини. Прання прибирання, так, це субота та неділя, багато хто планує, але якщо дуже-дуже брудне щось і треба генеральне таке прибирання робити, то краще це зробити в понеділок-вівторок. Але все-таки, якщо треба, поточне, будь ласка, проводьте і в суботу, і в неділю. Провітрювання речей можна проводити, і ремонтні роботи теж можна проводити. Наступний у нас період п'ятнадцяте шістнадцяте вересня. Тут уже місяць буде знаходитися в знаці рак, знак стихії води. Завжди з дровами у нас проблеми. Дим іде з каміну чи з груби, тому тут дуже-дуже потрошечки розпалюйте, щоб не було диму.
На дні стихії води в знаці рак ні в якому випадку не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтів і фарбування волосся, та й мити волосся не можна. Сауну не проводимо п'ятнадцятого, шістнадцятого можна. Догляд за шкірою, маски будуть працювати якраз ці дні п'ятнадцяте та шістнадцяте. Очищення шкіри продовжується цикл, очищення організму можна проводити, рукоділлям не займаємося, тісто у нас пливе, теж не займаємося. А ось коли можна зайнятися якісним пранням та прибиранням, пишемо так з плюсом. Але ремонтні роботи не проводимо і провітрювання речей теж не проводимо, це знак стихії води. Трошки більше про здоров'я треба сказати тринадцятого та чотирнадцятого спадаючий місяць в знаці Близнюки. А в цей час вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Під контролем повинна бути нервова система, вона якраз теж дуже вразлива. Тому треба відказатися від походу в сауну, і ви про це вже знаєте. Наступний період п'ятнадцяте та шістнадцяте – це знак рак. А в знаці рак вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. Це час уже спадаючого місяця. На тих органах, які я не назвала, будь ласка, можна робити і оператив, операції, і лікувати. В цей час можуть загострюватися хвороби, такі як астма, трахеїт, пневмонія, гастрит, виразка шлунку, діабет, печія. Будь ласка, в цей час не плануйте голодування та не переохолоджуйтеся. І у нас нічого іншого вже не залишається, як побажати вам здоров'я, щастя, удачі, миру і добра, тому що наш випуск добігає кінця. І ми обов'язково з вами почуємося в наступних випусках на нашому каналі. А зараз на все добре. Бувайте здорові!